Хочеш, щоб твої стіни виглядали ідеально рівними навіть без фарби? DivoFIX Гарант-3. Фініш Універсал Гулькату. Гладкість, яку видно з першого погляду. Переваги, що роблять її фаворитом майстрів. Легка, не сповзає і не тече. Ідеально шліфується, гладкість, як у дзеркала. Підходить для будь-яких поверхонь: бетон, гіпсокартон, штукатурка, дерево. Стійка до тріщин і усадки, результат на роки. Економна, ідеальний фініш навіть тонким шаром. З DivoFIX Гарант-3 кожна поверхня стає бездоганною, готовою для фарбування, шпалер чи декору. Гарант-3 – фініш, що задає стандарт якості. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.